Місія свою роботу не закінчила, а взяла невеличку паузу. Ну, про що МВФ, власне, і заявив по відбуттю із України. І ця пауза була взята для того, аби Україна мала змогу завершити переговори із Російською Федерацією щодо перегляду цін на газ. Вже сьогодні відомо, що певні домовленості є, і ці домовленості не можуть вселяти оптимізму. Імовірніше за все, уряду України вдасться домовитися про суттєву знижку цін на енергоносії. Відповідно, зміняться умови для продовження переговорів з Міжнародним валютним фондом. Ну, по-перше, якщо буде досягнута угода, то значить зменшиться вартість енергоносіїв, а відтак і зменшиться дефіцит зовнішньої торгівлі. По-друге, відпаде необхідність у підвищенні тарифів на газ для населення з тим, аби скоротити дефіцит Нафтогазу. І по-третє, можна очікувати, що зменшення вартості енергоносіїв дасть додатковий імпульс прискоренню економічного зростання в Україні і подальшому уповільненню інфляції. Я очікую, що якщо домовленості, про які сьогодні говорять ЗМІ, матеріалізуються, місія МВФ знову прибуде в Україну і суттєво перегляне ті умови співпраці, про які йшлося рік тому під час надання Україні сьогодні діючої програми «Стендбай».
Перш за все, треба згадати про ті умови, в яких відбувався візит місії Міжнародного валютного фонду. Фактично співробітництво призупинилось з вини української сторони, якщо вже говорити абсолютно відверто. І в цьому сенсі місія мала виконати фактично два завдання. Перше, подивитися, як іде виконання тих зобов'язань, які ми брали в попередні роки, і з іншого боку, подивитися на загальну економічну ситуацію в Україні. Адже ясно, що з попереднього візиту Міжнародного валютного фонду економічна ситуація в Україні і в світі змінилася, тому фактично проговорювалися, я б сказав би, певні параметри зміни або навпаки, можливо, і збереження тих умов співробітництва, які були встановлені раніше. Раніше були можливості, коли Міжнародний валютний фонд вірив або в наміри, або вірив в якісь, ну, я б сказав би, обіцянки того, що буде реалізовано в тій чи іншій сфері. На сьогоднішній день ця практика абсолютно не працює, і ми бачимо у співпраці з Міжнародним валютним фондом, що ця організація здатна призупинити співробітництво, як це було під час урядування Тимошенко, і зараз було.
враховуючи виконання або невиконання відповідних умов. Тому в цьому сенсі я думаю, що це абсолютно прагматичний підхід. І якщо говорити в цілому, мені здається, що гроші Міжнародного валютного фонду є критично важливими для України. Це і пов'язана ситуація в системі державних фінансів з одного боку, а з іншого боку, ці гроші не обумовлені якимись політичними вимогами. Тобто мова йде про те, що треба проводити відповідні зміни, треба <clears throat> вирішувати ті проблеми, які фактично довели Україну до сьогоднішнього економічного стану і змусили звернутися до Міжнародного валютного фонду. Але за цим не йдуть пропозиції або, скажімо, натяки про створення преференцій для певних компаній, для певних країн і для певних об'єднань. Тому в цьому сенсі співробітництво з Міжнародним валютним фондом я б розглядав би як дуже важливий чинник розумної економічної політики.